Дорогі в єпископстві, брати та в священстві, поважні представники влади та дипломатичного корпусу, браття і сестри, вітаю усіх представників, що приїхали на ювілей, і серцем переповненим вдячністю. На початку служіння, що мені довірене. Святий Агустин писав: ти, Господи, сотворив нас, і наше серце неспокійне, доки не спочине в тобі. Останніми днями ми пережили особливо напружений час. Смерть папи Франциска наповнила наші серця. Сумом. І в ці важкі години ми почувалися як той натовп, про який Євангелій говорить, що він був як вівці без пастиря. Однак, саме на Великдень ми отримали його останнє благословення. І в світлі Воскресіння ми отримали цей момент з. Певністю, що Господь ніколи не залишає свій народ, збирає його, коли він розсіяний і збереже його, як пастир свою отару. В цьому дусі віри. Колегія кардиналів зібралася на конклав, прибуваючи з різних історій і різних шляхів. Ми віддали в Божі руки прагнення обрати нового наступника святого Петра, єпископа Риму, пастиря, здатного зберегти багату спадщину християнської віри і в той же час спрямувати свій погляд в далечінь на зустріч за запитанням, тривогам і викликам сьогодення, Супроводжувані супроводжування вашою молитвою. Ми відчули Святого Духа, який зумів налаштувати різні музичні інструменти, аби струни наших сердець вібрували в єдиній мелодії. Я був обраний без жодних заслуг та зі страхом і трепетом. приходжу до вас як брат який хоче стати слугою вашої віри. Та вашої радості, крокуючи з вами дорогою любові, який хоче об'єднати всіх нас в одну родину. Любов і єдність. Такими є два виміри місії, яку Ісус довірив Святому Петрові. Про це нам розповідає євангельський уривок, який приводить нас до Тиверіатського озера, того самого озера, де Ісус розпочав місію, яку отримав від Отця, рибалити людство, щоб спасти його з вод зла та смерті. проходячи берегом цього озера. Він покликав Петра та інших перших учнів бути як він, рибалками людей, І тепер, після Воскресіння, настала їхня черга проводжувати, продовжувати цю місію знову і знову закидати сіті, щоб занурювати в води світу надію Євангелія, плести морем життя. Щоб усі могли потрапити в Божі обійми, як Петро може виконувати це завдання? Євангелія каже нам, що це можливо лише тому, що він на власному досвіді пережив безмежну і безумовну любов Бога, навіть у годину падіння і відречення, Саме тому, коли Ісус звертається до Петра, Євангелія використовує грецьке слово «агапао», яке вказує на любов, яку Бог має до нас, на його жертвування себе беззастережно і без розрахунків. Відмінне від того, яке використовується для відповіді Петра, що натомість описує любов дружби якою ми обмінюємось між собою, коли Ісус запитує Петра Симоне, сину Йоне, чи любиш ти мене? То покликається на любов Отця, Ісус не мов би, каже йому: лише якщо ти пізнав і відчув цю Божу любов, яка ніколи не згасає, зможеш пасти мої ягнята. Лише в любові Бога Отця зможеш любити своїх братів з отим більше, тобто віддаючи життя за своїх братів. отож Петрові доручене завдання любити більше та віддавати своє життя за паству. Петрове служіння відзначається саме цією жертвеною любов'ю. бо церква Риму. Головою в любові а її справжньою владою є Христова любов. Ніколи не йдеться про те, щоб упіймати інших через підкорення, релігійну пропаганду чи засобами могутності. А йдеться завжди лише про те, щоб любити так, як любив Ісус. Він, як стверджує той же апостол Петро, о той камінь, яким ви, будівничі, знехтували, який став головним на розі. І якщо камінь це Христос, то Петро повинен пасти отару, ніколи не піддаючись спокусі бути самотнім ватажком або керівником, поставленим над іншими, роблячи себе паном. Над довіреним йому довіреними йому людьми Навпаки, від нього вимагається служити у вірі своїх братів і сестер, крокуючи разом із ними. Ми всі по суті є живими кам живим камінням, покликані через наше хрещення будувати Божу будівлю в братерському сопричасті, в гармонії Святого Духа. В співіснуванні різноманіття як стверджує святий Августин, церква складається з усіх, хто перебуває в згоді зі своїми братами і хто любить свого ближнього. Хочу, браття та сестри, щоб саме це було нашим першим великим прагненням. Церква з'єднана. Знак єдності та сопричастя, що стає закваскою примиреного світу. у цей наш час. Ми досі бачимо надто багато розбрату, надто багато ран, спричинених ненавистю, насильством, упередженнями, страхом перед відмінністю, економічною парадигмою, яка експлуатує земні ресурси та маргіналізує найбідніших. І ми серед цього тіста хочемо бути маленькою закваскою єдності, сопричастя, братерства. Ми хочемо зі смиренням і радістю сказати світові: погляньте на Христа, наблизьтеся до нього, прийміть його слово, яке просвітлює і втішає. Вислухайте його пропозицію любові, аби стати його єдиною родиною в єдиному Христі, ми одно. І це шлях, яким ми повинні йти спільно між собою, але також з християнськими церквами, сестрами, з тими, хто ступає іншими релігійними стежками з тими, хто плекає неспокій пошуків бога з усіма жінками і чоловіками доброї волі, щоб будувати новий світ, в якому панує мир. таким є місіонерський дух, яким ми повинні надихатися, не замикаючись у своїй маленькій групці, ані не почуваючись вищими над світом. Ми покликані пропонувати всім Божу любов, щоб здійснювалася та єдність, яка не касує відмінності, а цінує особисту історію кожного та суспільну і релігійну культуру кожного народу. Браття, сестри. Це година любові, Божа любов, яка робить нас братами і сестрами між собою. Це серце Євангелія І разом з моїм попередником Левом XIII, Сьогодні можемо запитати себе. Якщо б цей критерій переважив би у світі, чи ж не припинилися б відразу кожна суперечка, і хіба би не повернувся мир? Цитата з енцикліки Рерум Новарум зі світлом і силою Святого Духа будуємо церкву, яка заснована на Божій любові, та є знаком єдності, місіонерську церкву. Яка відкриває свої обійми світові, яка звіщає слово, яка дозволяє історії занепокоїти себе і яка стає закваскою злагоди для людства. Разом як один народ, усі, як браття і сестри, прямуємо до Бога, любімо один одного.